Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами далі граємо в гру Diablo чотири. Будемо грати знову з другом і будемо, друзі, вибивати так, ну, неважливо, на що брати покращення. Е, на що ми їх беремо, вже, мабуть, не раз розказував, дивіться. По-перше, тут можуть випасти нам аспекти. Якщо потрібні аспекти, краще всього вмикати легендарні ось ці трави. Ми їх спеціально залишили, щоб якщо нам знадобиться для збірки якийсь аспект, можна було його ось тут вибрати. Якщо там буде якийсь потрібний нам дуже захисний або аспект на атаку, то ми обов'язково ці трави використаємо, саме ось ці легендарні, щоб вибрати аспекти. Ось ці, я вважаю, що можете вмикати будь-які, які вам потрібні предмети, навіть якщо вам ці додаткові предмети не потрібні, від одного до трьох, все одно вмикаємо, тому що цього заліза в нас буде ціла купа, якщо ми збираємося далі грати в цю гру. Тому вмикаємо будь-які, не забуваємо обов'язково про наші зілля. Ну і будемо говорити з вами сьогодні саме про те, на що ходити ці підземелля, ці трави титанів, тому що, друзі, в нас є така чудова ціль вибити якісь предмети. Так як ми можемо походити, звичайно, пекельний приплив Helltide, ми б могли проходити його. Але справа в тому, друзі, що Helltide ми ходимо тільки в тому випадку, якщо в нас взагалі немає ніяких проходжень. Тобто трошечки ми побігали Helltide, сходили зі своїм другом на босів, ну і вибили з них ось ці трави. Це те, якраз про що я говорив, мабуть, уже в одному з відео, про те, що можна цю всю штуку зациклити. Зараз поясню, про що я. Дивіться, якщо в нас зовсім немає проходжень, найкраще, що ми можемо зробити, це пройти Helltide. Чому? З діви нам падає кров, з гоблінів, які там е, можуть з'явитися в Helltide, нам падає есенція жаху, е, це на лядяне чудовисько, кров у нас для зіра. Е, також зі скринь е, випадає е, нам залізо. Залізо — це щоб ходити на Грегуара. Тобто нам відразу е, падають декілька проходжень на босів. Ну, там ще падають, буває, проходження на нових босів. Ну, я думаю, що суть е, ви зрозуміли. Тобто, якщо в нас взагалі немає проходжень, але в ямі нам <laughs> вже робити нічого, по суті, тому що Ми прокачали, скажімо так, свого персонажа до того моменту, поки він швидко йшов в якусь яму за три хвилини, і от все, в нас там п'ятдесят п'ять гліфи, все. Далі шістдесяту яму наш білд не йде, але він чудово проходить уже п'ятдесят п'яту. Коли він проходить чудово п'ятдесят п'яту, неважливо, які у вас гліфи, як тільки це стається за три хвилини десь приблизно, ви можете спокійно собі будь-яким чином грати будь-яку активність. Але після того, як ми пройшли цю яму і зрозуміли, що ми можемо грати будь-де, саме більше, що я раджу, куди йти, не став це записувати, тому що це, я думаю, і так зрозуміло, як бігати той пекельний приплив. Якщо немає у вас сердець, щоб відкривати діву, бігати, вбивати просто монстрів і відкривати скрині. Зі скринь падають ці серця. Якщо у вас достатньо ресурсів і ви можете спокійно вбивати діву дуже швидко, то стоїмо просто на діві і таким же самим чином відкриваємо потім ці скрині, щоб випали ще нам ці ресурси. Що ми робимо після цього? Ми йдемо на босів. Далі ми вибиваємо з них, звичайно, якісь предмети, наші перші, перші, ті, що нам потрібні для нашої збірки, неважливо, знову ж таки, на якій це складності. Ми вибиваємо ці предмети. Далі, якщо нам випав якийсь предмет хороший, який ми можемо посилити, ми намагаємось проходити орду, щоб якимось чином його посилити. Якщо нам цей предмет дозволяє нормально вбивати далі босів, ходимо далі на босів, поки не закінчиться проходження, грубо кажучи. Потім, що нам потрібно робити? Правильно, проходити підземне місто. Зараз у нас, в принципі, ціль зі своїм другом пройти якомога більше цих трав, щоб ми змогли сходити на босів. Нащо це робити, друзі? Тому що предмети зараз падають не так, як раніше, їх не випадає ціла купа з зірочками. Якщо ви витратите навіть цілу купу ось цих ресурсів, тобто дев'яносто дев'ять сталі в нас є, це приблизно на по дванадцять, ну не набагато, менше, ніж на десять проходжень, друзі. Та вам може там випади, випасти три-чотири, три-чотири, ну може більше, не знаю, предметів з зірочками. І можливо якийсь із них буде вам потрібен, а можливо якийсь не буде вам потрібен. Тому Для того, щоб збільшити свої шанси на випадіння саме потрібних нам предметів з потрібних нам босів, тому що деякі предмети, навіть якщо вони впадуть на чотири зірочки, нам взагалі не будуть потрібні, тому що вони не підходять нам для нашої збірки. А саме на потрібних босів ми йдемо в підземне місто для того, щоб якомога більше цих проходжень здобути. І чому е, саме йдемо з другом, друзі? По-перше, е, тому що ми можемо запускати ці проходження почергово, е, ну або можемо допомогти своєму другу, якщо в нього немає цих проходжень, вибити їх, щоб він не проходив Helltide, наприклад. Ми можемо робити це почергово, і таким чином ми збільшимо, по-перше, досвід, який нам дають за проходження цього підземелля, тому що ми проходимо його разом. І коли ми знаходимося поруч, то ми отримуємо баф до нашого досвіду. Ну і, звичайно, збільшуємо свої проходження в два рази, друзі. Тобто, якщо ми вибили, наприклад, там сто сердець на Варшана, то їх буде не сто, а вже двісті. Тому саме є сенс збирати групу. Чому ми не відкриваємо групу на чотири гравця? Тому що вони нас будуть просто сповільнювати. І за той час, ну, наприклад, за півгодини, що ми з другом пробігли б цих підземель, ну, мабуть, з десять, за три хвилини, припустимо, то будуть гравці, в яких не буде урона, які будуть помирати, які будуть просто не стояти на цьому рівні, просто захочуть проходження, але будуть нам сповільнювати гру. Ми саме не збільшуємо шанси до, ну, ще більшого, скажімо так, коефіцієнту. Тому раджу вам шукати друзів, можливо, не знаю, можливо, в клані вже хтось познайомився, не знаю. Ну, поки що бачу, що не дуже висока там активність, але в чому суть? Вам потрібно знайти гравця, який зможе проходити з вами проходження на вашій складності. Це буде нереально зробити, якщо хтось грає, наприклад, на четвертій, а хтось на першій. Тому що та людина, хто хто буде грати на четвертій, звичайно, вона буде проходити нормально на своїй складності, і, звичайно, цій людині не потрібна буде перша складність, тобто, і таким чином ви не зможете грати. Але якщо ви будете грати на одній складності, то це супер чудова ідея. Якщо навіть ви не зможете знайти собі групу, ну, таким чином, щоб грати з гравцем. Ну, я, наприклад, граю або власноруч, тобто, ну, сам по собі, тому що мені так зручніше, ніж грати з гравцями ті, що у відкритій групі. Але е, є одне але. Е, є така штука, друзі, як пошук. Е, зараз пройдемо з вами цю штуку. Ну, я думаю, пошуком всі вміють користуватися. Давайте не будемо вже це показувати. Є пошук групи, його також зробили дуже зручним розробники, друзі, в грі. Е, тому що там е, ми зможемо знайти цю групу на підземне місто, саме на ці підземелля. І навіть якщо у нас там е, немає цих підземель, ми можемо, скажімо так, ну, долучитися до групи гравця, який ці підземелля відкрив. Але мені чомусь здається, що все-таки варто от знаходити гравців, які грають на вашій складності, якось там домовлятися, як ви будете грати. Тобто, якщо всі нормально проходять це підземелля, в усіх є проходження, ну і просто, ну, покращувати своє проходження тим, що ви просто-напросто будете, якщо грати в групі із двох людей, будете збільшувати свої шанси в два рази. Звичайно, якщо у вас буде три людини або чотири людини, ну якщо чотири, то в чотири рази. Тобто, ну не в чотири, в три виходить, тому що четвертий це ж ви самі. Тому, друзі, раджу вам або проходити самим, якщо у вас немає цих проходжень, можна знаходити у відкритій групі. Чесно, я так <laughs> ніколи навіть не робив, мені простіше самому ці всі проходження вибити, але якщо ви знайдете групу там, де гравець запускає саме ці підземелля на дари титанів, ви зможете просто долучитися до його групи відкритої, ну і написати йому по типу, що в мене немає. Так, займаємось дурницею, зараз буде на нас наш друг лаятись, тому що побігли і заговорили самі себе. Ну, я думаю, не сильно <laughs> образиться. Постійно, коли щось тут розповідаю, постійно біжу собі, веселюсь і проходжу собі <laughs> далі підземелля нормально. Так, розбиратися ще не потрібно, добре. Про що я говорив? Тобто написати цьому гравцю, до якого ви додалися в групу, типу, у мене немає проходжень, там, ну, чи проведеш ти просто мене по цим підземеллям, не буду там тебе сповільнювати, чи зможеш там поводити по цим підземеллям. І якщо він, ну, ви домовитесь так, що він буде просто-напросто відкривати ці підземелля, ну або він на це і розраховував, тому що я коли на хардкорі від, відкривав підземелля, ну це скоріше всього на відео не попало, Але я так грав, тобто відкривав підземелля е, ось ці на босів, тому що мені постійно було незрозуміло, чому в гравців вічно немає цих проходжень на цих босів. Я відкривав підземелля, і що ви думаєте, ніхто з цих гравців ці підземелля, ну, наприклад, за дві години, може там одна якась людина додавалася, і я пишу, типу, я буду відчиняти, не треба ніяких проходжень, я просто, ну, займаюсь волонтерством. Головне, щоб ти встигав за мною бігти і щоб, ну, не сповільнював процес. І гравець тоді писав: добре, типу, побігли, все. Пише там, або в нього є проходження, і побігли тоді разом по черзі. Тобто якось так. Я відкривав ці проходження, щоб були у всіх гравців проходження на босів. Тобто ви спокійно, можливо, на звичайному режимі е, таких гравців також вистачає, тому ви зможете, знову ж таки, повторююсь, щоб не сповільнювати процес на тій складності, на, на якій ви можете це проходити. Тому що бачите, що ми біжимо до ось цього порталу на вихід, ми біжимо абсолютно, ну, от приблизно однаково. Тобто ми не сповільнюємо один одному процес. Ми знаходимося на одній складності, ми знаходимося, ну, в однаковій майже ситуації. В мене білд трошечки може скоріше в деяких випадках, але е, зараз прокачали гліфи і варвар нас наздоганяє, тобто ми спеціально їх прокачували для того, щоб е, він за нами встигав і ми за ним встигали. Тобто, щоб ми рухалися плюс-мінус в одному і тому ж самому темпі, щоб вбивали монстрів, розходилися по іншим куткам цієї мапи, щоб е, не йти в одному напрямку. Тобто ми все зробили для того, щоб е, проходження було скоріше. Якщо ви зайдете до гравця в відкриту групу і знайдете там м, проходження ці на е, дари титанів, тобто саме групу на дари титанів, там можна вводити, як саме буде називатися ваша група, е, коли ви створюєте групу, на які проходження вона буде. Якщо ви гравцю не пишете, що ключів немає, але я сповільнювати тебе не буду, чи можеш ти провести, я думаю, що будь-який гравець е, просто, е, ну, е, на це погодиться без ніяких проблем, тому що навряд чи комусь шкода цих проходжень, тим паче тому, хто цю групу відкрив. Ну, якось так. Єдине, що я не раджу, це займатися цією дурницею, коли ви навіть на Торменті першому, ну, на з останніх складностей, так і не придумав, як їх називати. Їх чотири: Тормент перший, Тормент другий і четвертий. Третій пропустили. Не суть, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Якщо ви не можете стояти на Торменті першому, вас якимось чином там провів хтось в, в ямі шістдесят, там, шістдесят чи п'ятдесят п'ять на Тормент четвертий, і ви ідете на Тормент чотири, це ви просто, ну, займаєтесь дурницею і будете заважати просто тій людині, яка хоче проходити ці підземелля. Тому більшість гравців, мабуть, просто їх вимикає, або шукає групу, або е, проходить власноруч, тому що, ну, буває, от люди займаються з такою дурницею, коли заходять там без речей, без нічого, і не розуміють, що вони просто-напросто е, тих гравців, які хочуть просто пограти в групі, вони їх сповільнюють. Не займайтеся, будь ласка, такими речами. Ну, оце єдине побажання, чи, скажімо так, те, що я можу вам порадити. Якщо ви нормально проходите там Тормент четвертий, у вас нормальний білд, я думаю, ви взагалі без ніяких проблем знайдете собі команду, щоб пограти з гравцями в цей івент. І наголошую на тому, що його краще проходити в групі. Ми зараз проходимо, ну, за дві людини. Задумався знову про щось, не знаю, хто навіть там мав вмикати це підземелля. Цей. Ми проходимо його разом з другом, тому що не хочу відкривати відкриту групу, щоб були якісь два гравця, які будуть сповільнювати. В ідеалі це знаходити групу, яка зможе проходити ці підземелля там, де чотири людини. Це буде самим ефективним. Таким чином, ви найшвидше собі цих проходжень наб'єте. Ну, це саме краще взагалі. Зараз для відео ми просто біжимо от вдвох, щоб ніхто нам не заважав, скажімо так, тому що рухаємося плюс-мінус в одному і тому ж самому темпі і, ну, самі бачите, в принципі, цю картину. Тому, друзі, я вважаю, що наша ціль зараз – це вибити якомога більше цих проходжень. Предмети в мене жахливі. Так, нехай варвар біжить попереду, ми його наздоженемо. Дивіться, предмети в нас жахливі. Тут сто тридцять п'ять відсотків, тут нуль шістдесят п'ять, тут двадцять три. Тобто ми біжимо ці підземелля, щоб походити нам босів, і щоб ми могли спокійнесенько собі... От бачите, гліфи е, прокачали, варвар все, пішов, пішов, пішло діло. Летить, летить на вихрях варвар з силою боса. Тобто ми проходимо їх зараз, щоб вибити ліпші предмети. Ці предмети ми викачали для того, щоб пройти вищі ями, щоб скоріше цих босів вбивати, щоб не займатися дурнею і не стояти їх, не колупати там по п'ять-десять хвилин одного боса на цій складності. Тому що на останній складності вони, ну, дійсно зараз тяжкі і потрібен прокачаний хоч якимось чином персонаж, а не просто йти туди роздягнутому без речей з зірочками, просто як-небудь, аби там побути і постояти. Е, ну, ми зараз біжимо, наша ціль набити як можна більше цих проходжень, е, бажано там по, ну я не знаю, сто, двісті, триста, неважливо, цих частин, щоб можна було хоча б двадцять там разів сходити на Ну, чи більше там, на якогось боса. І що класно, друзі, в цих підземеллях, те, що тут е, падають проходження, займаюсь дурницею. Бачите, заговорив сам себе знов. Ну, сам сповільнюю групу. Е, Саме чудове в цих підземеллях, друзі, що тут падають проходження на вісника ненависті, на вовка, падають проходження на Андаріель, падають проходження на Дюріеля. І це супер чудово, тому що нам падають проходження на босів наступних тірів. Тобто от серце, то зрозуміло, сталь, от е, е, цей уламок агонії, він нам на Дюріеля знадобиться. Лялька нам на Андаріель. Тобто, як мінімум, от ви бачите, що з цих проходжень вже два проходження на боса. Тобто, для того, щоб нам їх вибити, нам би довелося бігати ще там Helltide, вибивати е, нам залізо, е, щоб на Андаріель бігати, довелося би бігати також Helltide, вибивати на Зіра, проходити Зіра, щоб впали ці ляльки. Тобто тут падають предмети навіть на наступних босів. Ну, на Беліала, звичайно, тут не падають, але е, зараз секундочку, щоб м, показати вам. Тобто ось, ось це боси е, наступного, скажімо так, рангу, з яких з більшою вірогідністю падають е, нам міфічні предмети. Ну, поки що ми з вами не вибили жодного, тому саме ми проходимо з цими предметами, що є. Нам потрібно розібратися. Е, з цими предметами, що є, е, ми поки що не вибили жодного міфічного предмету, тому що ми ходили, ну, мало на цих босів, тому саме, щоб не займатися дурницею, щоб не бігати Helltide. Helltide нам потрібен, щоб назбирати хоч якісь проходження на початку. Зараз нам ті е, дві скрині, які тут знаходяться, в яких падає від восьми до шістнадцяти, якщо не помиляюсь, ще до дванадцяти вже зараз з цього заліза, нам він не потрібен. Нам та діва, якщо в нас немає сердець, щоб вона нам давала по два ресурсу, також не потрібна. Тобто нам Helltide потрібен на початку. Далі, якщо закінчиться проходження, то це єдине, ну, рентабельне місце, де можна їх буде вибивати, ну, нормально, тому що проходити звичайні підземелля, ну, це дурниця. Так, друг наш може запускати, ага, він ось уже тут з нами. Тому ми зараз намагаємось вибити якомога більше цих підземель, щоб в нас була норма... нормальна кількість для того, щоб проходити цих босів, щоб посилити, знову ж таки, свого персонажа. Тобто ми не йдемо зараз е, інші івенти, ми не йдемо там е, хелтайди, не йдемо далі ями, сенсу далі йти ями. Е, я, наприклад, зупинився на Е, якщо не помиляюсь, чи то вісімдесятий рівень за п'ять чи за шість хвилин проходжу. Тобто все, в мене немає ні ресурсів, в Орду потрібно сходити, ні предметів навіть яких прокачувати. Навіщо мені зараз той ресурс, якщо в мене е, нічого прокачувати? Тобто ми йдемо е, саме ось ці проходження дари титанів для того, щоб можна було вибити ці проходження на босів. І вони падають на босів наступного тіру. Тобто на Андаріель, на Дюріеля і на Вовка. І це чудово. Ми таким чином зараз швиденько собі назбираємо цих проходжень. Можливо, побігаємо ще півгодини, можливо, менше, можливо, більше, в залежності від того, скільки нам їх тут впаде. І далі, коли походимо вже на босів, ми зможемо, якщо виб'ємо якісь предмети, то будемо рухатися або в яму, або в орду. Скоріше за все, в орду, для того, щоб ці предмети якимось чином посилити. В яму ми будемо рухатись, якщо ми виб'ємо ці предмети. Якщо ми ці предмети, друзі, не вибили, далі повторюємо все спочатку. Якщо є проходження на ці підземелля, проходимо краще ці підземелля. Немає проходжень на ці підземелля, проходимо Хелтайд, поки не виб'ємо якісь нормальні предмети на босі. І так як вони зараз падають не супер класно, не з тими зірочками, всі е, активності у нас працюють. Тобто дерево нам поки що не потрібно. Е, чому не потрібно? Тому що з нього падає, ну, скажімо так, не супер велика кількість золота. Де брати золото, розповідав вже в одному відео, знову розповім. Коли ми пройдемо ці підземелля, всі предмети, ті, що звичайні, ми можемо унікальні продавати, тобто звичайні без зірочок, тому що коштують вони таким же самим чином, як і з зірочками. Можливо, до речі, це змінили, ну, е, раніше було так. Ми їх точно можемо продавати, і це буде десь, ну, чотири-п'ять мільйонів е, з кожного, скажімо так, з кожної ротації з босів. Тобто три-чотири рази ми його пройшли, все, у нас є уже п'ять мільйонів. Це набагато рентабельніше, ніж бігати дерево, тому що боса ми пройдемо там, ну, якщо швидко проходимо його, то там п'ять хвилин, все, в нас ці п'ять мільйонів є. Але якщо боса швидко не проходимо, можемо проходити дерево. Тобто, що те, що те, добре. Ці обидві активності хороші, але активність на босів краще, тому що, по-перше, за цей час, за ці п'ять хвилин, поки ми його проходили, ми не втрачаємо час на, скажімо так, непотрібне нам уже дерево, і ми витрачаємо рентабельно свій час, тому що ми хочемо собі зафармити кращі предмети унікальні, або навіть міфічний предмет. Тобто ми ходимо на босів, тому що ми не втрачаємо там завдання дерева, нам без різниці, скільки тих завдань дерева у нас знаходиться на мапі відкриті. Нам без різниці, є вони тут, немає, ми просто йдемо на боса і знаємо, що якщо ми його вб'ємо, ми зі стовідсотковою вірогідністю собі отримаємо з нього якісь предмети, які нам навіть якщо не потрібні, ми зможемо їх просто-напросто продати або розібрати на запчастини, дивлячись, що нам потрібно, золото чи запчастини. Якщо вистачає золота, то розбирайте все на запчастини, тому що, щоб робити закалку і обробку предметів, вам цих ресурсів буде потрібна ну просто ціла купа. Якось окремо буду записувати, скільки цього всього добра нам потрібно для того, щоб, скажімо так, щоб один предмет зробити з ніякого нормальним. Якось так. Тому, друзі, раджу вам ходити ці підземелля чудові, вибивати проходження на босів, тому що з цих босів ми зможемо отримати собі або якийсь потрібний нам предмет. Тобто не проходити більше, якщо ви нормально ці підземелля проходите за нормальний час, не проходити більше там Helltide, ще щось. І, до речі, з цих підземель, коли випадають ці проходження на босів, коли ви проходите потім босів, там прокачуються ваші сили босів. Тобто вам не потрібні вже ні івенти, ні Helltide, нічого. Проходите ці підземелля, проходите босів, прокачуєте свої сили босів. І коли вам уже там чи закінчується золото, то можна проходити щось інше. Закінчується проходження на босів, можна проходити Helltide. Хочеться перевірити свої сили в ямі, йдемо в яму покращувати свого персонажа, якщо вибили якийсь класний предмет з боса, на якого ми ходили після цих підземель. Друзі, ну я сподіваюся, що тут все зрозуміло, навіщо проходити ці підземелля. Я сподіваюся, що це, ця інформація вам якось допоможе, що це відео вам якимось чином допоможе розібратися, що ви робити в грі, коли ви вже зібрали, прокачали всі свої предмети, але урону немає і ви не можете пройти шістдесят п'яту яму, от саме цим займатися. Якщо у вас, ну, в моєму випадку я не можу далі вісімдесятої ями пройти, у вас там ситуація може бути, що ви там пройшли сто шосту, а не можете пройти сто десяту. Якось так. Так, займаємось дурницею. А, це не ми. Ми прийшли, все ж. Чекаємо, нормально. Бачите, не один я такий, це вже добре. Тому, друзі, щоб не займатися дурницею, ходіть на босів, вибивайте ліпші предмети, ходіть спочатку ці підземелля, потім на босів, вибивайте ліпші предмети.
Е, можете поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. Е, ну, якщо є бажання долучитися до клану, можете е, долучатися до клану. П- Називається він "Перед світанком". Можливо, знайдете собі гравців в клані, які зможуть проходити на вашому рівні, е, ну, або ці підземелля, або інші івенти. Е, До зустрічі, друзі, в нових відео.